На 102 надійшло одразу кілька викликів про те, що на вулиці Володимира Великого бігає голий чоловік. Патруль оперативно приїхав на місце. Побачили там дійсно повністю голого чоловіка, який бігав і чіплявся до людей. До приїзду патрульних небайдужі мешканці вже трошки спам'ятали цього чоловіка, який бігав, він вже сидів майже заспокоєний, проте мав явні ознаки наркотичного сп'яніння. В момент приїзду патрульних на місці вже був нібито знайомий цього чоловіка, який бігав, і надав йому свої шорти. Мешканці міста, котрі телефонували на 102, були ображені поведінкою чоловіка, який голий бігав серед містям. Жінка, яка написала заяву про домагання, повідомила, що чоловік пропонував їй інтимну близькість. І при цьому навіть імітував її.
Де взуття, капці? Але ні, він що має? Чоловік хотів на Ауді покататися. Що має машину? Ти не можеш зрозуміти.
Чи ви не постраждали?
Ні, зі мною все нормально.
Але він вас не бив, не шарпав. Ну, що взагалі він хотів?
Ну, не знаю, що він хотів, я в нього не питала, але він мене не бив, це точно. Він просто мною шурпотав, кинув на землю і собі роздягався.
Люди допомогли вам піднятися чи його забрати?
Так. Ну, допомогли всі. Я би сама цього не зробила.
Будете звертатися у поліцію, щоб його за такі дії покарали.
Я вже звернулася.
І будете відстоювати думку за те, що він має відповідати.
Звісно, що так.
Патрульні затримали цього чоловіка, повезли його в обласний наркологічний диспансер на медичне освідування. Медики підтвердили, що чоловік знаходиться у стані наркотичного сп'яніння.
Водій? Не водій, але порушник. Голий по місці бігав, чіплявся до людей.
Це заява є. Треба її підписати. Що ви погоджуєтесь на зйомку, що відео брати того. Пишіть тут прізвище, ім'я по батькові. Станьте, будь ласка. Отут прізвище і ініціали ваші. Так, тут дата сьогоднішня поставте внизу і підпис ваш. Руслан. Дата сьогоднішня і підпис. І тут дату ставите. Дата яка сьогодні, знаєте?
20-го, 20.07. 20.07.2017.
Підпис. Так, все, хай пацієнт там. Процедуру. Ви погоджуєтесь пройти?
Я не хочу пісяти просто зараз.
Ну, треба тоді через півгодини. Не зараз, через півгодини.
Ну, будь ласка, я не Там води дамо, що це треба закінчити процедуру та й все.
П'єте воду. Бо якщо ви цього не зробите, то це буде фактично відмова і не до кінця.
Добре, я
Що, ви не хочете робити? Але якщо ви нічого не будете робити, це буде.
Чоловік зізнався патрульним, що він курив наркотичні речовини і через те в нього була така поведінка. Йдучи по місті, чоловік розривав на собі одяг і згодом залишився зовсім голий. Почав усвідомлювати, що він робив уже трохи пізніше, хоча з патрульними він вів себе досить толерантно і вже розумів свою провину. Чоловік розповів патрульним, що він є приватним підприємцем, має свій маленький бізнес. Неподалік стояв його автомобіль, але у патрульних немає доказів, що чоловік на тому автомобілі приїхав у стані наркотичного сп'яніння. Під час проведення медичного освідування на вміст наркотичних речовин у крові чоловіка патрульні встановили його особу і вже передали у міський відділ поліції. Там даний факт зареєстрували, відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань і наразі триває перевірка.